Що ж, подивимось, що вони вигадали цього разу. Ай! О, ні! Моя спина. Ну і хто розкидав тут усе сміття? Жах який! Потрібно терміново викликати прибиральників. Алло, добрий день, приїздіть.
Holy moly!
Добрий день, мадам. Викликали? Ой, привіт, хлопчики. Допоможіть, будь ласка, бабулі прибрати сміття. Звичайно, без проблем, буде зроблено. А от і сам смітник. Ой, що відбувається? Не треба, поставте назад. Добрий день. Упс. Ну і вага. Обережно. Ой, ось вона, попалась ділова ковбаса. Я тебе бачу. Ні, не треба, будь ласка. Дихати нема чим в цій коробці. Ой-ой. Привіт, бабуся. А ось і третя подружка з'явилась. Вибач, бабуль, ми більше так не будемо. Так, обіцяємо. Тільки нехай нас не відвозять на свалку. Ідіть, хлопчики, ми розберемось. Ну, добре, як скажете. Як добре, що ти знайшла нас. Бабуся вас ніколи нікому не віддасть.